Чому масаж не коштує як хліб? Дивіться, справа в тому, що, ну, по-перше, це не товар, да? Товар, хліб, наприклад, він чітко зрозумілий, є якась технологія, як його робити, приблизно є якась собівартість, ну і всі розуміють, як от повинен бути зроблений хліб і скільки він повинен коштувати, плюс-мінус, да? Є діапазон хоча. Коли ми кажемо про масаж, він може коливатись, да, там сто-двісті гривень можна знайти зараз спеціалістів, можна знайти тисячі гривень. Чому так? Справа в тому, що це послуга, по-перше. По-друге, якщо це послуга, її надає людина. Якщо її надає людина, людина дуже сильно впливає на цю ціну. В неї можуть бути різні компетенції, різний досвід, да, різне своє відчуття того, скільки це повинно коштувати. Да? Я можу робити, не знаю, там один сеанс в день, але я вкладаюсь просто, ну, неймовірно. А я роблю десять сеансів на день і роблю так. Як роблю, да? Ну, це вже рі-, це вже по-різному. І от справа в тому, що, а якщо це ще й спеціаліст, який працює сам на себе, він вкладає в сервіс, там податки, нові інструменти, навчання, багато всього, да, ви розумієте. Якщо все це вкласти в купу, можна зрозуміти, чому дійсно масаж може так сильно відрізнятися. Насправді, один масаж одного спеціаліста може відрізнятися кратно від масажу іншого, да? Тобто, чийсь масаж по цінності може бути як п'ять масажів іншого спеціаліста, да, за цінністю якоюсь умовною. Тому те, що ціни на масаж настільки різні, це нормально.